Друзі, я записав вступ до цього відео, але, на жаль, там було дуже вітряно. Тому роблю озвучку для цього вступу окремо. Друзі, тут я розповідаю про те, що ми продовжуємо наш челендж з перепродажем різної техніки і починаємо ми з пізнього вечора, тому що вже тоді я почав шукати різні цікаві оголошення. Друзі, на моєму каналі вже є перша серія цієї рубрики, я залишу посилання в описі під відео, обов'язково перейдіть, подивіться, щоб розуміти, що за рубрика і яка в неї суть. Але якщо коротко, друзі, я купую різну техніку в моєму місті, і моя задача за двадцять чотири години цю техніку перепродати і заробити якомога більше. Це все я показую на своєму YouTube каналі, а також даю класні для вас поради, щоб ви також могли зайнятися перепродажем і на цьому заробити. Тому бажаю всім гарного перегляду.
Друзі, якщо ви не дивились минулу частину цієї рубрики, обов'язково перейдіть за посиланням в описі і подивіться, тому що там ми купили з вами Samsung, який ми вже успішно перепродали, а також купили лот з трьох Huawei і один iPad. Друзі, iPad ми купили за п'ятсот гривень, Huawei також за п'ятсот гривень. І зараз я їду вже на почту відправляти iPad. Екран я вирішив не підклеювати. iPad їде за сімсот п'ятдесят гривень, Huawei за сімсот гривень. В принципі, прибуток невеликий, але з iPad з Huawei чотириста п'ятдесят гривень прибутку. Тому зараз летимо на почту, і я буду дуже активно моніторити нові оголошення з якимись цікавими пропозиціями в моєму місті. До речі, стосовно iPad, можна було підклеїти скло і продати його значно дорожче, але, по-перше, я би витратив гроші на ремонт, друге, я би витратив більше часу, за цей час можна щось нове знайти і перепродати. Тому вирішив, що підклеювати екран не буду. Я відправив і iPad, і Huawei, я відправив по предоплаті, тому можна вже зафіксувати прибуток, друзі. А зараз мені попалось дуже багато різних цікавих теж оголошень. Зараз я їх буду далі дивитися і, можливо, щось цікаве знайдемо. Друзі, я заїхав на мийку помити машину, зараз зажену її сюди під навіс і буду мити. Друзі, зараз ми поїдемо з вами після мийки забирати Huawei за п'ятсот гривень, який можна спокійно, я думаю, в межах тисячі продати, тому що він в нормальному стані робочому, як сказав продавець. І я спробую ще трохи поторгуватись. Якщо ми його купляємо, я його зразу закидаю в Телеграм, закидаю на о ел ікс і продаємо. Наша ціль по цьому телефону зробити чотириста гривень чистого прибутку. Друзі, я тільки що зустрівся з людиною і купив цей Huawei за чотириста п'ятдесят гривнів. Йо-моє, гривнів. Коротше, за чотириста п'ятдесят гривень, друзі. Цей телефон спокійно десь в районі вісімсот можна продавати. Я думаю, виставлю його за дев'ятсот і в Телеграм за вісімсот. І там вже подивимося, скільки, за скільки получиться цей телефон продати. А зараз я на о ел ікс знайшов ще пару цікавих оголошень, чекаю відповіді від продавців. І якщо вони мені дадуть відповідь, поїдемо, заберемо ще ті е, пристрої, і я вам покажу, що це за пристрої, по чому купив і по чому вдасться продати.
Друзі, ось так виглядає цей Huawei, який вдалося продати в моєму телеграм-каналі за дев'ятсот гривень, друзі, хоча на о ел ікс я його виставляв за тисячу сто, і там теж, в принципі, були люди, які зацікавлені. Але я вирішив, що мені буде швидше продати через мій телеграм-канал підписникам, і, в принципі, свій прибуток в чотириста гривень я зафіксував. Давайте рухатись далі, друзі.
До речі, друзі, я створив автоканал, на якому скоро вийде огляд моєї машини. Тому обов'язково перейдіть за посиланням в описі і підпишіться, друзі, тому що цей огляд буде вже зовсім скоро.
Я його вже майже досняв і буду монтувати.
Друзі, коротше, купив я ось такий лот двох телефонів. Зараз приїхав додому. Дивіться, друзі, два цих телефони вийшли мені в двісті гривень. Я зустрівся з людиною. Ну, взагалі, це копійки. Ось цей телефон, я думаю, тільки можна гривень за двісті-триста спокійно продати. Ну і цей ще там за сто п'ятдесят умовно. Тому прибуток з них, я впевнений, що ми зафіксуємо і зафіксуємо достатньо швидко. Тому зараз треба буде запропонувати деяким підписникам, з якими ми співпрацюємо, або просто закинути на о ел ікс. А також є ще ось така цікава покупочка. Дивіться, це Nokia. Ви, напевно, скажете, що я взагалі з ума зійшов. Е, да. Коротше, друзі, дивіться, ось така Nokia, но прикол в тому, що вона нова. Ой, йо-моє. Е, прикол лиш, лиш в тому, що тут е, фактично от тільки зарядку розпакували, але телефон новий, він не використовувався, і я його можу продати там на сто п'ятдесят, на двісті гривень дешевше, чим вони продаються в магазинах. Я впевнений, що хтось для своєї бабусі там чи для дорослої мами закаже такий телефон, тому я не думаю, що буде його проблема продати. Для мене це також новий досвід, тому що таких телефонів я не продавав, і я думаю, відео ви з подібними перепродажами точно не бачили. Коротше, ось такий от телефон Nokia сто п'ять. Е, ну, надіюся, що не дурно викинув гроші. А, до речі, друзі, цей телефон ми забрали за п'ятсот гривень, хоча вони там коштують в районі тисячі, я думаю, гривень за вісімсот-дев'ятсот ми його виставимо на о ел ікс.
Друзі, це відео я дозаписую вже на наступний день після експерименту і хочу додати, що вдалося продати ось цей маленький лот Samsung і ел джі, друзі. Зараз ви бачите чистий прибуток на екрані. А також зараз ви бачите чистий прибуток за це відео. Я вважаю, що це гарний прибуток за двадцять чотири години. В наступних серіях я хочу купувати більш масштабну, дорогу, е, техніку і в більшій кількості. Е, можливо, будемо якось трошки збільшувати наші часові таймінги і будемо, наприклад, робити не двадцять чотири години, а сорок вісім, щоб встигати більше. Тому, друзі, обов'язково підтримайте це відео лайком, напишіть коментар, підпишіться і не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Можете також в коментарі пропонувати якісь свої ідеї, що б ви хотіли побачити на моєму YouTube каналі. Щиро дякую всім за перегляд.